Привіт, я Дарина, це мій відгук про курс А один. До початку курсу я спробувала займатися індивідуально з викладачем, також я спробувала займатися у великій групі, і до початку навчання я мала загальні уявлення про граматику, тобто я вміла виконувати граматичні завдання, але я взагалі не могла використовувати ці знання в повсякденному житті, тобто говорити я не вміла. Я очікувала в стислі терміни отримати гарну базу для того, щоб в подальшому продовжити навчання на рівні А два. Я очікувала впорядкувати ті знання, які я отримала в навчанні у великій групі. Я мала великі проблеми з розмовами на повсякденні теми, тобто я боялася сказати щось неправильно, я боялася ходити до магазину, я боялась далеко десь їздити потягом, і я дуже часто користувалася перекладачем, навіть тоді, коли я, в принципі, знала слова для того, щоб щось сказати людям, але я не могла ці слова скомпонувати в речення. Мар'яна на занятті поводиться професійно, тобто вона не критикує учня, вона лише направляє його думки в правильне русло, і учень сам може виправити його помилку, подумавши про те, що він виконав неправильно. На заняттях ми дуже багато спілкувалися, і я не відчувала стресу через те, що критика була відсутня, і, в принципі, це допомогло мені подолати цей психологічний бар'єр також і у повсякденному житті. Тобто я не боюся щось сказати неправильно, я розумію, що все одно мене зрозуміють, тобто, що це не моя рідна мова. Навчання забирає досить багато часу, але навчання не нудне. Тобто я дійсно отримувала задоволення, коли я виконувала це домашнє завдання, але зазвичай для того, щоб ретельно все виконати, це займає не менше чотирьох годин часу. Вимоги курсу я виконувала, мабуть, на шістдесят п'ять відсотків через брак часу, через початок навчання в університеті. Я би порадила брати участь у курсі тим, хто має найголовнішу мотивацію для навчання. І, мабуть, що не менш важливо, це час для того, щоб приділяти цьому курсу. Мені особисто дуже сподобався формат навчання у малих групах, тобто кожному студенту приділяється однаковий об'єм часу, і я мала можливість почути помилки інших студентів і не повторювати їх потім. І для мене особисто більш комфортним був формат спілкування зі студентами, ніж з викладачем, тобто з людьми, які мають однаковий рівень зі мною.
Навчання не підійде для тих, хто повинен поєднувати, наприклад, як я, навчання в університеті з роботою, і тим, в кого не вистачає, просто є брак часу для того, щоб виконувати всі домашні завдання. Я би хотіла продовжити навчання згодом, але зараз, на жаль, я не маю достатньо часу для того, щоб отримати сто відсотків ефективність від курсу.